М, Вектор.
Just in time.
Хто це пише? Рей. Що там підеш?
Тобі ці?
Ну, щось пише.
Як? Чи ж?
Ні, та ща, зараз зігра арену.
В арену предлагаю?
Да, зараз.
Чи що?
Тобі ще довго?
Conditions have caused a mass evacuation. But reports say Russian troops are moving into seized trucks that got caught in the
Качати.
сімдесят шість відсотків.
sand.
Да.
Can't be sure what's inside them, but it's important enough to clear
Треба обов'язково ще
Ще.
the area.
додати тебе в друзях. Зайди в E A Games, додай мене. Або скажи нік, який у тебе. Я, я тебе додам зараз. Так, кличе в дуо Рей. Ну ти. О, о, чувак сів. Хорош. Ти докачай і додай мене в друзі обов'язково, щоб ми могли наступного разу.
Без Б.
А хто це щойно зайшов, вийшов?
We'll face defeat if you
Рей.
Ось
continue
Він тут.
зайшов.
like this. You need to
Я
Привіт.
secure more sectors.
зайшов, не вийшов. Добре.
Привіт.
Їбать нагло який. Оцей чувак, котрий їде.
This is why you're here, No Pants. Capture the objective.
Сука, ти стріляти будеш? Нахуй ти сів, блядь, якщо ти нічого не робиш. Я тоді пройду зараз до тебе.
No Pats, return to the fight.
Що гірше ж? Хоча б хтось би сидів, чи якась каліч сидить.
Supply package ready to drop.
Нічого не робить.
Так. Тобі нік дать мій? Чи як?
Е, краще зараз додай мене M чотири L один Y, напиши там я там, я там один. Enemy Helo! Та нахуй, бля. Блять. Що ти робиш? Танк. Танк хуярь.
M чотири А один Y?
Да. Отак, хорош. Щось робить.
Lost Sector Delta to the hostiles.
Ой, блядь, це наш був, сорі.
Y це Y, я так розумію.
Да-да-да, да. Треба їхній гелікоптер їбашить.
Та як в D S у нього, тільки без нижнього підчеркування U A, і все.
Ну все, гелікоптер їбаш.
Ага.
Both sectors now occupied by hostiles.
Якраз під тобою їб.
Яка в тебе аватарка? Чи в тебе нема?
Та ти думаєш, я пам'ятаю. Це хороший. Це, до речі, хороший. <gasps>
Може, оце ти?
Хороший пілот по
Не знаю, чи тобі відправив.
Та він мені. чотири L один. Похуй.
Sector Bravo is in our hands.
Our forces have taken more sectors than the enemy. This is how we defeat them.
Єбать, іще один. Ага. Ох ти ж сучка, а? Ти глянь який. Да, єбать, стрілок у мене. Стрілок у мене те, що треба. Стрілок у мене те, що треба. Ось все, Нами, їбаш.
You must return to the combat area. Sector Foxtrot has fallen to our enemy.
Де той танк їбучий?
Got to start securing sectors. Enemy has majority control.
Ось. Пизда, чувак, блядь, стріляє нахуй по будівлі.
Resources out of Golf one.
Типа танк стоїть, блядь.
Ебать, нормально так.
Я, короче, слухай, Рей, ти дивишся стріми е, там, типу, на твічі, ну там чуваків всяких?
Ну, конечно.
Короче, є чувак, називається V G T Bear. А, це найбільш йобнутий гравець на гелікоптері. Щоб ти розумів, він, короче, літає на маленькому гелікоптері, чуваків просто збиває собою тілом.
Капець.
Ну там реально, от його, навіть якщо ти не граєш цю гру, його просто цікаво дивитись з того, що відбувається на екрані. Я оце на. Та все, чувак, ти вже. Оце я нього дивився.
Та я думаю, може цю батлу... То я думаю, може цю батлу купити, просто
Delta one is being secured by friendly.
сімдесят гривень, типу.
Та чувак, дуже, дуже варто, варто. Давай, забирай його, придурок, блядь. Сука, кончений чувак, фу, блядь, взагалі ніхуя не може.
Ще якийсь edition є.
Ну то вже таке насправді, просто.
Що воно дає? Season Weapons and Vehicles, World Epic Cosmetic Bundle.
То таке.
Короче, ну таку тему я сказав. Ну, карточка в Steam продасться.
Чувак повзе, блядь. Під нами.
Хто по нам стріляє? Якась хуйня.
Allies engaging on Foxtrot one. I'm taking significant casualties.
Саме оцей режим класний, котрий хардкор. Ну, звичайний також непоганий, просто там якби ж шістдесят чотири на шість або сто двадцять вісім на сто двадцять вісім, ну там якби твій скіл вже ні, ні на що не впливає. Там просто, як знаєш, ну типу як на війні, ото просто толпа біжить, просто відбувається якась жесть. А от оцей хардкор, де.
Смоки, гранати, міни, гранатомет.
Та да, там ну дуже жорстко. Всі на точці, купа, блядь, народу. А якийсь чувак вже мене.
Хер розбереш, де твої, де хто стріляє.
Чувак вже мене якийсь фокусить.
Будь-де в спині може даже бути.
А, бачу, бачу, бачу. Молодець, хорош. Красавчик. Он ще бачу. Все, треба уйобувати звідси нахуй. Бачу ще. Тут хтось висадився, он. <gasps> Це наш. Вибач, друже. Я ти наглий. Добий його, блядь.
Ще п'ять гігабайт.
Та ось ж. Чувак, блядь, сука, сліпа мразота. Там чувак ховається. Де він? Не бачу. Якийсь з ракетою присів.
Allies are securing Echo one.
Sector Foxtrot is under our control.
Все, сука, блядь.
Doing good so far, troops. The hostiles hold fewer sectors than we
Ну це хуйня буду, блядь, утримуватися.
Як вони, я не розумію, там же стрілкова зброя не пробиває броню. Це якась, бля, я не знаю, це, походу, вони щось змінили. Він же, блядь, броньований нахуй. Ще й зверху хтось стріляє, єбанутись. Гелікоптер броньований.
Я, коротше, згорнув M S I Afterburner, е, запускаю його, а в мене ця функція ж поняв, вона не працює, якщо вимкнений, вимкнена програма.
А ось що він робив. Він, типу, спиздив гелікоптер. Крисив, бігав під нами, щоб спиздить гелікоптер, їбанутись. Так, давай гляну, ти мене додав, я пігнав зараз.
Подивись.
Да, бачу, вісім, терміт оцей.
А куди ти?
Ну, в арену, в дуо. Я просто чекав Рея, він хавав.
О.
Я ж якраз от поки ми, я не думав, що ти довго так качать будеш. А ти зайшов? Ти вже в грі? Ну це наступного разу, я вже зараз, зараз не встигну.
дев'яносто п'ять гігів, ще два гігабайта. Так це ще недовго.
Тебе...
Це в мене швидкість тридцять мегабайт на секунду, це типу нормально. Воно качалось недовго.
А у тебе Рей гігабіт чи сто?
У мене п'ятсотка.
А. Взагалі в країні з інтернетом лафа. І він дуже класний, дешевий. Все, я тебе додав. Оріні. А яку, а куди підем?
Можна ТВ по приколу.
А ти там шариш, да? На ТВ?
Ну, трошки так. Чуть-чуть. По бомжацьки вдівайся, та й підем.
У мене якраз багато всякого розбитого, всякої херні, яку треба просто, типу.
Бля, дев'ять дев'ять п'ять, я, конечно, заебись патрони, блядь. Я хоч вбивати типів почав.
Ну, бачиш, а сов грає, каже, не вбиває.
У мене вже батла цей скачалась.
Я ж кажу, це next time вже. Це ми сьогодні. Next... Сьогодні точно, мабуть, ні.
Та без
Може, завтра політаємо.
Що я лафу про, про цей, блядь.
Ви типу в дуо граєте чи що режим?
На ТВ?
А, ну на ТВ нема.
Ні, на ТВ немає. Ну, просто вдвох підемо. Що, ти хочеш з нами піти?
Ну а що мені робити?
Що, взяти тебе? В
Поїхали.
Ну як хочете, в принципі, я якщо в соло піду.
принципі, я не проти. Я не проти залазь. Залазь. У мене ось якраз тут розбитий Т п'ять приготований вже. Тільки мені треба. Давай це вимкну, щоб.